Друзі, вітаю! Сьогодні на каналі буде ось такий апарат. Це електроінструмент. Давненько я не знімав вже про електроінструмент щось. Сьогодні буду знімати. Дивіться, ось такий апарат. Що це таке? Це акумуляторна болгарка або кутова шліфмашинка. ProCraft, торговельна марка, знайшов на розетці. Шукав за принципом, щоб був повний комплект, щоб це було, знову ж таки, не підробка, наприклад, як от зараз дуже багато Makita, Bosch, не стісняються, скажімо так, виробників вже брати і писати назву без помилок і видавати якби за оригінал, і при ціні 1700-1800 гривень ви розумієте, що це буде і не оригінал, і якийсь незрозумілий Китай, який буде працювати незрозуміло як. Це ж, ну, бренд, який продається регулярно в Епіцентрі, от, на розетки, така штука є. Я знайшов саме на розетки. Давайте розпаковувати і дивитись, що там є всередині, який комплект постачання і що це, в принципі, таке. Бо багато хто з нас працював з звичайними болгарками. Мені, наприклад, з болгарок, ті, які підключаються до мережі 220 вольт, дуже сподобалися неочікувано болгарки Дніпро М з довгою ручкою, з повноцінною кнопкою. Але от з'явилась така от необхідність придбати саме акумуляторні апарати, щоб не залежати від 220 вольт, бо є дитячі майданчики, наприклад, де треба ремонтувати якусь техніку, от, або ті ж самі каруселі, і там не завжди є змога підключитися. От, тому ось така штука. Значить, чудова така коробочка. Ось такий кейсик пластиковий. Розпаковуємо і дивимося, що тут є у нас в цьому пластиковому кейсику. Просто я хочу його обережно відкрити. Я вже розкривав на розетці, скажімо так. Ну я неправильно відкрив. Давайте тоді я зараз складу, це все діло, як воно було, і вам покажу вже варіант, який є. Складно, дійсно складно обирати ось такі акумуляторні болгарки. Я вам показую комплектик, який є в чемоданчику. Зараз якось трошки підніму, покажу. Ось так. Сподіваюсь, видно. Значить, і поїхали розбиратися, що тут є. Значить, є ось така ручка, яка прикручується, написано бренд ProCraft, вона така важкенька. Є макулатурка, ось така, трошки пожмакана. Є мануалка, і це, напевно, гарантійка. Ось тут є. Давайте далі дивитися, що тут є. Значить, сама болгарка, ось така. Ми до неї ще повернемося. Як завжди, я залишаю основний товар на ключик, для того, щоб можна було підчепити круг. Ось такий в комплекті круг 125 на 6 на 22,2 мм.
Ось такий. Ну, тобто, в звичайні круги 125 можна сюди чіпляти. Я, звісно, буду використовувати відрізні круги, от, міліметрові, там може трошки більше. Цей мені не дуже підійде, але може в господарстві, як кажуть, згодиться. Комплектний поклали і на тому дякую. Є отакий зарядний пристрій для акумуляторів. Зарядний пристрій, виходить, пишуть 45 Вт, вихідна напруга 20 вольт, струм 2 А. Ось таке. І достатньо такі важкенькі, от, якісно зроблені акумулятори. Бо на оцих от дешевих варіантах, коли будете шукати, підбирати собі щось, якщо будете перевіряти такі штуки, ну, перше, без спеціального приладдя, яке показує реальну ємність, замірює опір, ви не дізнаєтеся якість цих акумуляторів, але по вигляду, навіть зовнішньому, по вазі, можна зрозуміти, наскільки цей акумулятор, ну, більш-менш, скажімо так, відповідає тому, що написано ось тут. Тут написано 20 вольт, літій-іон 4 ампер години. І знову ж таки написано максимум 20 вольт. Є отака ось зручна штучка. Натискаємо і можна побачити знову ж таки заряд акумулятора. Їх в комплекті два. Що є дуже класно, я, чесно кажучи, так само і тут. Тільки такі от апарати визнаю для роботи з двома акумуляторами. Наприклад, у мене так само бошевський шурупокрут. Там є два акуми, дуже зручно, поки один заряджається, іншим працюємо. Або, наприклад, десь там також ремонтувати дитячий майданчик. Ми беремо два акума з собою заряджених, і цього більш-менш вистачає для наших задач. Або ми розуміємо вже, скільки ми можемо зробити на тих акумах. Значить, це от повний комплектик. Тепер давайте повертаємося до нашого основного агрегата, скажімо так. Це ось така от болгарка. Мені подобається в ній те, що от є отакий хват, тоненький, вузенький. Далі, що тут ще є? Повноцінна голова 125, скажімо так, дуже схожа оця частинка на звичайну неакумуляторну болгарку. І от таким чином чіпляється сюди акумулятор. Отак воно виглядає з акумулятором. Кнопка вімкнення, тут нажимаєш, починає крутитися. Розкручувати повністю не буду, от, бо дуже шумно. Я знімаю вже, скажімо так, пізно це все діло. Ну, що ось таким чином виглядає. Так само можна, є регулювання обертів ось тут. Тобто, коли ми вже вмикаємо, можна регулювати менше більше. От, ось така дуже класна штука. Мені дуже подобається, це був найбюджетніший варіант, який я знайшов, скажімо так, в нормальному магазині, з трьохрічною гарантією від виробника. От. І, в принципі, ну, давайте ще ручку причеплю, покажу, як вона буде ручка виглядати. Тут можна ще причепити ось таким чином На різьбі зроблена ручка. О, і ось так працювати. Достатньо хват, комфортний, нормальний. Тобто така штука, якби є. Те, що я читав по відгукам, то ProCraft непогана торгівельна марка, от, яка, ну, для роботи згодиться. Особливо для нашої, непрофесійної, а там, де щось періодично відрізати, порізати, от, і так далі. От, мені дуже подобаються саме акумулятори. Тобто вони видно, що зроблені якісно, бо дешевий інструмент неякісний видає саме акумулятори. Так, друзі, в мене знову погасло трошки світло. От, це там в мене з датчиком руху, хто пам'ятає, освітлення, ну, нам і так, в принципі, видно. На цьому поки все. ProCraft, акумуляторна болгарка, рекомендую. По якості цих от акумуляторів, по їхньому виконанню видно, що техніка повинна бути достатньо непогана. Нагадую, що триває повномасштабне вторгнення, не забуваємо донати на ЗСУ. Всім рекомендую наш благодійний фонд на вулиці Робочій, 19 в місті Дніпро. Також не забуваємо донатити фонди. Я особисто доначу в справу громад і повернись живим. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо.